Ну і вже сьогодні Володимир Зеленський провів кілька телефонних розмов із партнерами щодо позиції у питанні мирного врегулювання. У соцмережах повідомив, що з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером однаково бачимо необхідність дійсно сталого миру для України та небезпеку російського плану звести все до обговорення неможливого. В розмові наголосили, що зараз потрібні чіткі кроки і максимум координації з партнерами. Також відбулася розмова із прем'єр-міністром Естонії Крістеном Міхалом. Володимир Зеленський поінформував про дипломатичну роботу із партнерами для закінчення війни та гарантування спільної безпеки. Наголосив на спільній думці, що рішення для безпеки України мають значення для всіх у Європі. Ну і зараз з нами на прямому зв'язку Віктор Трегубов, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро. Пане Вікторе, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Так, не про політику, а про ситуацію на полі бою будемо з вами говорити і вперше як з представником саме ОСУВ Дніпро. Це нова назва ОСУВ Хортиця. А поясніть, будь ласка, що окрім назви змінилось?
А, ну, насправді це просто елемент загальної реорганізації. Змінилося хіба що те, що до нас додався ще один напрямок, це Гуляйпільський напрямок. Він зараз примикає до нашої зони відповідальності на півдні, а так в цілому небагато. Бо у нас був певний такий географічний феномен, згідно якого, наприклад, Запоріжжя з Хортицею не входило у Хортицю, мається на увазі ОСУВ Хортиця, тому деякі люди постійно плутали наші зони відповідальності. Станом на зараз наша зона відповідальності, вона буде, скажімо так, більше допомогти, назва буде більше допомагати людям орієнтуватися. Наша зона відповідальності, як і раніше, від Південно-Слобожанського напрямку, це частина Харківської області Вовчанськ, і тепер аж до Гуляйпільського. Тобто це фактично весь схід України.
Угу. Пане Вікторе, тоді давайте безпосередньо по е, найгарячішим відтинкам, ділянкам в зоні вашої відповідальності. Ділянка фронту від Харківщини до Дніпропетровщини, як ви сказали, вона велика, але от цікавить зараз межа із Дніпропетровщиною. Там яка ситуація?
Ой, там складна ситуація, там росіяни намагаються е, постійно провокувати, намагаються проводити атаки. Нещодавно, вчора, от довелося кілька разів спростовувати заяви е, що, щодо того, що вони там на Дніпропетровщині мало не зайшли в Дачне. Хоча на, насправді ні, але там наклалася комбінація. Е, Спочатку і заяв росіян, і невірно витрактовані заяви Діпстейту. Діпстейт потім випустив окремо роз'яснення щодо того, що вони насправді нічого такого не писали, але насправді, як завжди це буває, роз'яснення розійшлося менше, ніж першопочаткове неправильне трактування. Тому так, станом на зараз росіяни намагаються активно проникати на територію Дніпропетровської області, але не вдається. Зараз на території Донецької області, але атаки постійні. Це наш Новопавлівський напрямок, і там він, скажімо так, доволі таки активний та жорсткий. Так само, як Покровський напрямок і Лиманський. Це три наші найважчі зараз.
Детальніше про Покровський напрямок. Напередодні бійці Анни Київської оприлюднили відео з українським прапором над, над Покровськом. Там наскільки ситуація зараз загострюється, чи вона, ну, от в межах останніх тижнів, можна сказати, є стабільною, стабільно важкою?
Я вам можу сказати, що ситуація на Покровському напрямку є найважчою на всьому фронті впродовж останнього, може, року. Е, ну, за винятком буквально кількох тижнів навесні. Е, він є ключовим для росіян, це правда. Він є ключовим для росіян, в тому числі в цій кампанії, літній кампанії. Але станом на зараз там, певно, навіть важче, ніж було у будь-який попередній період, бо росіяни кинули просто велетенську ораву людей. Вони фактично намагаються наступати з двох напрямків, відрізати місто з двох напрямків, водночасно з південного заходу та з північного сходу. На південному заході добре отримали по зубам, на північному сході намагаються витрачати велику кількість особового складу просто на те, щоб зайняти кілька населених пунктів і ускладнити логістику для українських військ. Тут, да, тут справді складно, тут справді зараз гаряче. Якщо під час зимової кампанії росіяни отримали і змушені були відкатитися, то зараз вони кинули значно більше сил, хоча навіть тоді сили були велетенські, але зараз ну, понад сто тисяч особового складу тільки на один вузький напрямок, ну, це, це реально вже масштаби наближені до Другої світової, навіть не до якихось там локальних війн, типу чеченської чи афганської. А це справді зараз дуже велико, ну явно їм дуже хочеться.
А от тактика, щось в цьому плані змінюється? Ви говорили, що основна тактика біля Покровська просочування, тобто вони далі притримуються саме її, чи щось змінюється?
Вони притримуються її, бо зараз інше особливо не працюють. Давайте розберемось, чому.
Угу.
Якщо ми беремо, в принципі, доволі сталі позиції, перед цими позиціями є кілзони. Кілзони – це зони ураження, при масованих висуваннях в яких в тебе прилітає. Скоріш за все, в тебе прилітає еф пі вішка, але в тебе може прилетіти насправді не тільки вона, в тебе може, по тобі може і міномет відпрацювати, і якщо в певних моментах і арта, тому ти під довгою низкою загроз. Як подолати ось ці ось кілзони, які тягнуться насправді там на, на кілометри? Або малими групами, або швидкістю, або тихо. Росіяни намагалися робити це швидко. І ось ці ось постійні атаки на мотоциклах, які були ознакою весни скоріш, вони були намаганням, власне, проскочити за рахунок швидкості. І вони зараз зменшилися в кількості, бо виявилося, що воно не так ефективно. Воно все ж таки вразливо до інженерних загороджень. Наприклад, якщо там нормальне інженерне облаштування, якщо там нормально поміновано, то не, не доїдає, не доїжджає, перепрошую. Тепер вони роблять ставку, оскільки в них велика кількість особового складу, не безмежна, але порівняно з, з нами в них дефіциту немає, то вони просто просочуються між позиціями, намагаючись повзти на брюсі. Кілзони просто проповзають, намагаючись зробити це або непомітно, або просто поки там нищать когось одного, інший проповзає. Деяким, як ми знаємо з допитів полонених, доводиться повзти шістдесят кілометрів, що означає, що у одного бурята зона досяжності більше, ніж у, ніж у еф пі ві дрона. І ось таким, о, таким шляхом вони намагаються реалізувати свою чисельну перевагу. Так, тисячі помруть, але якісь там двоє залізуть, закріпляться у нас десь за першою лінією українських позицій, почнуть вогневі бої, почнуть намагатися ганяти українських е, дрончиків. До, до них висунуться резерви, яких і так не так багато. Там почнеться вогневий бій, намагання їх викинути звідти з, з цих халуп. Ну от, власне, таким чином наступають.
Дякую, що поінформували про оперативну ситуацію. Віктор Трегубов, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро, був з нами наживо.